Працевлаштування осіб з інвалідністю є актуальною темою сьогодення. Так, стаття 43 Конституції України закріплює право кожного на працю, що включає можливість заробляти собі на життя працею, яку він вільно обирає та на яку вільно погоджується, де виключенням є і особи з інвалідністю. Навпаки, законодавство забороняє будь-яку дискримінацію у сфері праці, порушення принципу рівності і можливості, пряме або непряме обмеження прав працівників залежно від інвалідності. Також забороняється відмова у працевлаштуванні на роботу з мотивів інвалідності, за винятком, коли за висновком медико-санітарної експертизи стан здоров'я працівника перешкоджає йому виконання професійних обов'язків. Так, закон України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні визначає, що підприємства, установи, організації, фізичні особи, підприємці, які використовують найману працю, зобов'язані виділяти та створювати робочі місця для працевлаштування осіб з інвалідністю та зобов'язані в тому числі створювати спеціальні робочі місця для осіб з інвалідністю. Так, для підприємств, установ, організацій, фізичних осіб-підприємців, які використовують найману працю, встановлюється норматив працевлаштування осіб з інвалідністю у розмірі 4% середньооблікової штатної чисельності працівників облікового складу за рік. А якщо на підприємстві працює від 8 до 25 осіб, то у кількості одного робочого місця. Тобто роботодавець, який працевлаштовує особи з інвалідністю, має виконати встановлений норматив. Слід зазначити, що самостійно роботодавці розраховують цей норматив працевлаштування осіб з інвалідністю відповідно до встановленого нормативу та здійснюють працевлаштування з урахуванням нормативу робочих місць. Виконання нормативу робочих місць вважається, коли особа з інвалідністю працевлаштована на основне робоче місце. Так, Пенсійний фонд України на сьогодні здійснює інформацію, яка акумулюється стосовно працевлаштування осіб з інвалідністю для створення підприємствами, організаціями, які використовують найману працю робочих місць осіб з інвалідністю та про зайнятість та працевлаштування осіб з інвалідністю. Також необхідну чисельність робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю. За інформацією Сумського обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, за результатами 2023 року кількість підприємств, які використовують найману працю більше 8 працівників, становить 2220. Із них виконали норматив працевлаштування осіб з інвалідністю 1722, які не виконали норматив працевлаштування осіб з інвалідністю 498. Керівники підприємств, установ, організацій, в тому числі фізичні особи-підприємці, які використовують найману працю Несуть відповідно до чинного законодавства відповідальність за непрацевлаштування осіб з інвалідністю та незабезпечення нормативу працевлаштування осіб з інвалідністю. Так, Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю щороку до 10 березня в автоматизованому режимі з використанням даних Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування та Централізованого банку даних з проблем інвалідністю здійснює визначення підприємств, установ, організацій, фізичних осіб-підприємців, які не забезпечили виконання попередньому році нормативу працевлаштування робочих місць осіб з інвалідністю. Надсилає розрахунок сум адміністративно-господарської санкції, що підлягають сплаті у зв'язку з невиконанням відповідного нормативу відповідно до статті 20 Закону України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні. Розрахунок надсилається у формі електронного документа через електронний кабінет платників податків. Підприємства, установи, організації, в тому числі фізичні особи-підприємці, які використовують найману працю, де середня облікова чисельність працюючих осіб з інвалідністю менше, ніж установлено нормативом, передбачено статтею 19, щороку сплачують відповідним відділенням Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю адміністративно-господарські санкції, сума яких визначається у розмірі середньорічної заробітної плати на відповідному підприємстві за кожне робоче місце, призначене для працевлаштування осіб з інвалідністю і не зайняте особою з інвалідністю. Для підприємств, установ, організацій та фізичних осіб-підприємців, які використовують найману працю чисельністю від 8 до 15 осіб, розмір господарської санкції визначається у розмірі половини середньої річної заробітної плати на відповідному підприємстві, установі, організації. Зазначені положення не поширюються на підприємства, установи, організації, які повністю утримуються за рахунок державного або місцевого бюджетів. Нагадуючи роботодавцям про необхідність створення робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю, слід також нагадати, що існує адміністративна відповідальність, встановлена Кодексом України про адміністративні правопорушення. Так, невиконання посадової особи, яка користується правом приймати на роботу та звільняти з роботи фізичної особи, яка використовує найману працю працівників, нормативу робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю, тягне за собою накладення штрафу від 10 до 20 неоподаткованих мінімумів громадян. Протоколи за відповідною статтею Кодексу України про адміністративне правопорушення уповноважені складати посадові особи Державної служби України з питань праці та її територіальних підрозділів. Справи про такі адміністративні правопорушення розглядаються підвідомчими районними містах, міськими чи міськрайонними судами. Для усунення бар'єрів на робочому місці в Україні запровадили в серпні 2022 року програму компенсації роботодавцям за облаштування робочих місць Для людей з інвалідністю. Компенсація виплачується у розмірі фактичних витрат роботодавця за облаштування робочого місця працевлаштованої особи з інвалідністю, але не вище граничного розміру компенсації, встановленої відповідним порядком. Так, граничний розмір компенсації не може перевищувати 15 розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня відповідного календарного року, в якому приймається рішення про надання такої компенсації. Для компенсації осіб з інвалідністю, облаштування осіб з інвалідністю першої групи та 10 – це розміри мінімальної заробітної плати для осіб з інвалідністю першої групи. Компенсацію фактичних витрат за облаштування робочого місця, зокрема, можна отримати за придбання спеціальних меблів, транспортерів для підіймання сходами з електроприводом, допоміжних засобів для позиціонування курсора та тактильних комп'ютерних дисплеїв, брайлівських клавіатур та портативних пристроїв, підйомних платформ для робочих місць та інше. Так, за інформацією Сумського обласного центру зайнятості, у 2024 році роботодавці вже отримали компенсацію за працевлаштування на новостворені робочі місця осіб з інвалідністю першої та третьої групи за 43 особи. Із них працевлаштування осіб першої групи 6 осіб. При прийнятті любого працівника, в тому числі особи з інвалідністю, любий працівник повинен подати при укладенні трудового договору паспорт, трудову книжку, документ, що посвідчує освіту, документ про стан здоров'я, відповідний військовий обліковий документ та інші документи. Саме тому під час працевлаштування особи з інвалідністю мають подати документ, який підтверджує інвалідність, а саме довідку медико-санітарної комісії та висновку з акту ДСЕК. Копії цих документів роботодавці залишають в відповідній справі відносно даного працівника і повинні слідувати рекомендаціям, які зазначені в програмі реабілітації особи з інвалідністю. При прийнятті на роботу не встановлюється випробування особам з інвалідністю, направлених відповідно до рекомендацій медико-санітарної експертизи. Проте під час воєнного стану законом України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану були внесені зміни. І зараз тепер при укладенні трудового договору в період дії воєнного стану умова про випробування працівника під час прийняття на роботу може встановлюватися для будь-якої категорії працівників. Слід зазначити, що для працівників, які мають інвалідність, може також відповідно до рекомендацій медико-санітарної експертизи може встановлюватися неповний робочий час або неповний робочий тиждень, який не тягне за собою будь-яких обмежень обсягу трудових прав працівників.
Також Кодексом законів про працю України встановлюється, що залучення осіб з інвалідністю з надурочних робіт до робіт у виконання в нічний час допускається лише за їхньою попередньою згодою. Закон України про відпустки також визначає певні гарантії для працівників, які мають інвалідність. Так, для працівників осіб з інвалідністю першої та другої групи встановлюється збільшена тривалість відпустки у кількості 30 календарних днів. Для осіб з інвалідністю третьої групи встановлюється тривалість відпустки 26 календарних днів. Працівники та особи з інвалідністю мають право на збільшену тривалість відпустки без збереження заробітної плати, та яка надається в обов'язковому порядку. Так, працівники особи з інвалідністю третьої групи мають право на відпустку без збереження заробітної плати 30 календарних днів. Працівники особи з інвалідністю, які мають першої та другої групи, мають тривалість 60 календарних рік на рік. На відміну від інших працівників, працівники особи з інвалідністю, які нещодавно працевлаштувались на роботу, мають право скористуватися, оформити щорічну відпустку повної тривалості до настання шестимісячного строку безперервної роботи на цьому підприємстві. Працівники особи з інвалідністю, які вже тривалий час працюють на даному підприємстві, мають право отримати відпустку щорічну у зручний для них час. Звільнення з ініціативи адміністрації з мотивів інвалідності не допускається за висновком, коли медико-санітарна експертиза про стан здоров'я працівника перешкоджає виконанню його професійних обов'язків, загрожує здоров'ю і безпеки інших працівників або продовження трудової діяльності чи зміна її характеру та обсягу загрожує погіршенню здоров'я самого працівника особи з інвалідністю. Чинне законодавство не забороняє звільняти працівників з інвалідністю з причин, не пов'язаних з інвалідністю, а саме це прогул, систематичне невиконання працівником без поважних причин його трудових обов'язків. Також строковий трудовий договір, укладений на підлягає розірванню на вимогу працівника у разі його хвороби або інвалідності, які перешкоджають виконанням роботи за відповідним договором.